Доброго дня! Пропонуємо до вашої уваги перехідник на щітку до пилососа. От якщо ви там придбали щітку, а вона не підходить по діаметру, то можна підібрати один із тих переходників. Є перехідник із 32 мм на 35 і з 35 на 32 мм. Ну, тобто, от у вас, наприклад, труба 35 мм, то вам підійде такий переходник. Труба на 35, а щітка на 32, то вам підійде такий переходник. Тільки тут йде діаметр початковий 31 мм, а от вже якщо впритик щітку засувати, то тут вже йде 32 мм. От, або якщо навпаки у вас труба 35 мм, а купили щітку, тобто навпаки, у вас щітка 35 мм, а труба на 32, то вам підійде такий переходничок. От він тут йде, виходить, на 35 мм, це в щітку вставляєте. А сюди труба заходить на 32 мм. От, один нюанс, якщо у вас, ну, тут, скажімо так, може бути слабо, якщо заходить, буває таке, що, ну, тобто ось, наприклад, ось щітку вам для прикладу покажу. Тобто у вас труба на 35 мм, ви хочете приспособити, тобто цей переходничок заходить, але не плотно. Щоб зробити більш плотно, просто беремо або намотуємо скотчу декілька кружків, або отак кусочок бумаги, декілька обертів зробили, так плотненько, щоб сюди не виглядало. Вставляєте. І все. І у вас труба нікуди не дінеться. О, тепер ще й. О. І можна таким чином користуватися. Ціни на сайті актуальні, наявність актуальна. Можете розглядати.